Зеленский не понимает, это уже ясно, что он не понимает.
И украинский народ, видимо, этого не понимает. Мы не закончимся, мы не остановимся, мы не передумаем. В этом же особенность России, что на протяжении тысячелетий Россия воспроизводит один и тот же архетип победителя. Мы все стерпим, мы соорганизуемся, мы все преодолеем. И мы все равно перемолим. Все равно. Мы не рассуждаем категориями наскоков. Мы методично, совершая ошибки, мы все равно доведем дело до конца. Так происходило во всех войнах, так происходило против войны, против любого захватчика. Сколько с еканьем бегали, да? Кого только не было. И где они все? Поэтому Украина должна понять, если украинская культура желает расцветать, и украинский народ хочет почувствовать себя действительно счастливым и свободным, только в братской семье. Любая попытка противопоставить приведет к одному. Как случилось со всеми, кто шел против России. А мира не будет в том виде, как видите его вы. Сейчас все сядут. Нет. Вот эта тема закончилась. Это печально. И печально, что судьбу украинского народа решает не народ и не
Это точно.
Это да.
избранники.
Ну,
Это точно.
Ну, что делать, Василий Евгеньевич? Время такое. Сегодня максимально насыщенный рабочий день у Владимира Путина. Ночью президент прибыл в Владивосток, где проходит Восточный экономический форум. В течение дня глава государства дал старт работе трех новых предприятий на Дальнем Востоке. Посетил пункт базирования Приморской флотилии, провел совещание по развитию инфраструктуры региона. Так что работы было много-много-много. Президент, даже занимаясь важнейшими вопросами международной повестки, вот ни на секунду не оставляет, не убирает свое внимание от того, что происходит на линии фронта. Также Владимир Владимирович пообщался с модераторами ключевых сессий ВЭФ. Кроме этого, был и ряд межгосударственных переговоров с премьером Малайзии, очень важные переговоры, интересная беседа с заместителем председателя Китайской Народной Республики. Притом там было довольно любопытно, потому что <laughs> с переводом была проблема. И Владимир Владимирович так подозвал все переводчика, ну там не работал, говорит, давай. Так что все состоялось. С вице-премьером Сербии. Запад бесит международную активность России, и после визита Путина в Улан-Батор Вашингтон пыхтел, пыхтел, промолчать не смог, признал тяжелую позицию, в которой находится Монголия. Да кто вы такие рассуждать о Монголии? Вы страна возраста одной из самых молодых юрт. Что вы вообще знаете о Монголии? Поэтому успокойтесь, ведите себя прилично.
В очередной попытке обвинить нашу страну во всех грехах и развязать все руки, западные лидеры нагло перевирают вчерашние события в Полтаве. Они давно не видели себя никаких красных линий, но отчаянно пытаются понять российские. Ну, поехать в Нью-Йорк довольно сложно, а отправить что-нибудь тяжелое, они, судя по всему, уже на это все время нарываются. Они постоянно нас провоцируют, искренне считая, что Россия не ответит. Они не понимают, что когда речь идет о применении ядерного оружия, то вот эти все мелочные подходы, они когда закончатся, скажут: а что же вы сразу не сказали? Так и вас предупреждали.
Тим часом українці, власне, змушені, просто змушені використовувати новітні розробки на полі бою, адже тисячу раз сказане в цих етерах, західні партнери бояться і роблять все, щоб надати Україні якомога менше допомоги. А з такими, як, наприклад, літаки F-16, це вже легендарна епопея затягування з усіх можливих причин. Тим часом українці розвиваються у сфері дронів, і про це говорять багато хто, від тематичних, так би мовити, урядовців до блогерів, до військових, що от саме дронна, скажімо так, царина в Україні розвивається дуже активно. Бачили вже новинку від Сил оборони України, це вогнеметний дрон «Дракон». І також є ще деякі новітні розробки.
Далі будемо говорити щодо того, що анонсували на початку щодо вибухових подій. Саме, знову ж таки, буде стосуватися ця новина порту, але порту на РФ, саме Новоросійська, адже дописували, що порт Новоросійська атакують безекіпажні катери. Місцеві чули стрілянину і навіть звучали сирени щодо тривоги. Зокрема, російське місто Новоросійськ цієї ночі відчувала все ж таки такі звуки сирени, стрілянину. Місцева влада заявляла про атаку морських дронів. Мер Новоросійська Андрій Кравченко написав про це у соцмережах. Крім того, місцеві вже чули і вибухи у порту. Місцева влада звернулася до людей у різні способи. У соціальних мережах, ЗМІ, через телебачення та радіо, а також увімкнула навіть сирени, щоб повідомити, власне, щодо повітряної тривоги. Останні, втім, як скаржились люди, працювали погано. От в Новоросійську вночі 5 вересня могла відбутися атака беками, саме безекіпажними катерами, простіше кажучи, морськими дронами українського виробництва. Мер Новоросійська закликав мешканців міста не виходити на берег, не стояти біля вікон, особливо у будинках на першій береговій лінії. І, звісно, не знімати та не викладати відбиття атаки. Але ж хіба його хтось послухав? Уже в телеграм-каналах поширювались різноманітні відео, кадри цієї атаки, як то все відбувалося. На них можна було почути і звуки вибухів, зокрема, вже З'являлися і перші зображення можливих наслідків у соцмережах. Але важливо зазначити, що Новоросійськ – це порт у Чорному морі в Краснодарському краї Росії. Через регулярні удари різного штибу дронів і ракет по кримських військових базах російське командування, як ми зазначали напередодні, речник військово-морських сил Збройних сил України говорив, що вони перевели частину свого флоту саме туди, саме до Новоросійська. І також це місто є головним торговим портом Росії на Чорному морі. Бачимо, що ця атака вже не вперше відбувається. Ну а далі, зокрема, поговоримо і про те, що відбувається на Курщині, адже сухопутні сили розповіли, що робить військова комендатура на Курщині. Зокрема, у Збройних силах України підкреслили, що діяльність військової комендатури в Курській області регулюється нормами міжнародного права. І наголосили, що Росія за весь цей час не створила гуманітарні коридори та не надає жодної допомоги своїм громадянам. У Суджі ж українські військові медики допомогли породіллі. Я думаю, всі бачили, зокрема, цей пост, його досить таки активно поширювали телеграм-канали. І вони не тільки сприяли народженню, як уже відомо, Михайла, але й подарували речі для малюка. Ось так діють наші військові саме на території Курщини. Що робить же військова комендатура на Курщині? Далі процитую те, що йшлося у повідомленні сухопутних військ. Українська військова комендатура забезпечує дотримання норм міжнародного гуманітарного права в Курській області. Значна кількість цивільного населення, яке влада Росії кинула на призволяще без жодних засобів для існування, це то їжі, світла, води та газу, залишається на підконтрольній українським військам території. З перших днів створення військової української комендатури надає всебічну допомогу місцевим жителям. Більшість цивільних, які залишаються на Курщині, люди літнього віку та діти. І тому представники цивільно-військового співробітництва та медики військової комендатури щодня оглядають пацієнтів і надають їм усю необхідну медичну допомогу. Це стосується не тільки Суджі, але й решти сіл Курської області, які контролюють українські підрозділи. Зокрема, ще відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, військова комендатура забезпечує цивільних продуктами, а також питною водою. Ну і ми бачимо, зрештою, що відношення, саме ставлення наших військових до мирних жителів показує дійсно приклад, як потрібно діяти на окупованих територіях. Ми бачимо противагу того, як діють рашисти, зокрема на наших територіях, які вони окупували, і як діють наші військові, які зайшли на Курщину, які виконують цю операцію, щоб все ж таки полегшити роботу нашим захисникам. Зокрема, і на Покровському напрямку ми бачимо людяність наших військових, ми бачимо, як вони допомагають жителям і, власне, досить такий дисонанс виникає, якщо поглянути на те, які скоюють злочини саме рашисти на територіях підконтрольних їм зараз, на окупованих територіях. Про це говорили і щодо території, зокрема, Херсонщини окупованої, про те, як там рашисти мародують.